Наталія Безпалько тридцять шість років пересувається на кріслі колісному. Нещодавно жінка вирішила поновити своє посвідчення водія, адже отримала його ще до набуття статусу людини з інвалідністю. Для цього звернулась в автошколу Харківського національного університету внутрішніх справ. Після повномасштабного вторгнення він переїхав у Кам'янець-Подільський. Автошкола для людей з інвалідністю на його базі запрацювала у липні цього року.
Була приємно здивована, тому що заїзд був чудовий. Заїхала туди, підйомник, це був нонсенс. Це е, перша школа за багаті, за багато років, тому що таких школ, шкіл майже їх взагалі не було. І я домовилася, що я з весни прийду, тому що в мене дві роботи, я просто фізично не співаю, а треба трошки на теорію походити і трошки покататися, то треба мати час.
З початку роботи автошколи на Хмельниччині посвідчення водіїв у ній отримали п'ятеро людей з інвалідністю. Для безбар'єрного навчання у приміщенні облаштували інклюзивні навчальні аудиторії, пандуси, підйомники. Нині у сервісному центрі ем ве ес у Хмельницькій області влаштували зустріч для людей з інвалідністю, аби нагадати їм про можливість і умови отримання водійського посвідчення.
Маємо чотири автомобілі на сьогодні, на сьогоднішній день два вже з них сертифікований, один автомобіль на, авто, на механічній коробці передач, а інший для осіб з інвалідністю з автоматичною коробкою передач. Вартість навчання складає шість тисяч. Це три тисячі триста складає навчання по практичній, практичній частині і дві тисячі сімсот складає по теоретичній частині. Вартість навчання для осіб без інвалідності сім тисяч.
Ознайомили із навчальною програмою не лише в теорії, а й на практиці. До Хмельницького привезли автомобіль, на якому відбуваються виїзди людей з інвалідністю, аби присутні могли побачити його в роботі.
Ручне управління. Людина вижимає тормоз, тут коробка автомат. Машина запускається, вижимає тормоз, бо інакше не запустить. Нажимає газ, машина запускається і все, і поїхала. Управляє тільки от, один рычаг. Газ, тормоз і газ. Якщо ноги не працюють, педалі не потрібні.
Нині для отримання і складання теоретичних та практичних іспитів з водіння людям з інвалідністю необхідно їхати до Кам'янця-Подільського. А от пройти медичний огляд можна у Хмельницькому. Для цього тут все облаштовано.
У нас створена комісія, куди входить п'ять лікарів. Основних це отоларинголог, офтальмолог, невропатолог, терапевт і хірург. Доступ до лікарів чи особи з інвалідністю, чи без інвалідності, в принципі, у нас доступний, тому що все-таки є у нас вже і пандуси, і ліфти.
У сервісному центрі ем ве ес у Хмельницькій області кажуть, працюватимуть над тим, щоб незабаром і у них з'явились спеціальні сертифіковані автомобілі для людей з інвалідністю.
Це буде автомобіль, на якому буде е, можна буде здавати іспит, де буде на е, одною рукою можна буде управляти автомобілем, також щоб був великий багажник, де можна буде скласти візок. Розуміємо, на жаль, що е, попит е, послуг буде у нас тільки збільшуватися. Е, В свою чергу ми е, робимо все, щоб був безбар'єрний доступ е, всіх громадян, щоб кожен міг потрапити до нас. Е, е, Працюємо над цим, е, встановлюємо е, біля входу пандуси, ко- кнопку виклики, щоб можна було викликати адміністратора.
Проходити теоретичний курс навчання. Після завершення теоретичного курсу навчання в автошколі звертаєтесь до сервісного центру, відповідно, який до вас знаходиться найближче. Кандидату у водії пропонується іспит, який включає двадцять теоретичних запитань, на які необхідно дати відповідь протягом двадцяти хвилин. До, допускається е, два порушення. Після проходження навчання практичного курсу водіння кандидати в водії звертаються знову ж таки в сервісний центр для здачі практичного іспиту. Після чого у сервісному центрі отримується посвідчення водія.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.